Новий супутник, виявлений на орбіті Урана, є його найменшим супутником. Загадки Урана, відкриття крихітного супутника та перспективи майбутніх досліджень. Відкриття нового супутника Урана, позначеного як S / 2025 U 1, це не просто додавання ще одного тіла до списку відомих лун крижаного гіганта. Ця подія відкриває нові перспективи для розуміння формування та еволюції планетних систем, підкреслює неймовірні можливості сучасного телескопа Джеймс Веб і, звичайно ж, викликає цікаві питання про вибір імені для цього крихітного небесного тіла. Я завжди відчував особливу симпатію до Урану. Його віддаленість, холодна блакитнувата атмосфера, незвичайний нахил осі обертання – все це робить його загадковою і частково недооціненою планетою в нашій сонячній системі. У той час як Юпітер і Сатурн привертають до себе увагу своїми вражаючими кільцями і величезною кількістю супутників, Уран залишається в тіні, немов зберігаючи свої секрети. Дивовижна чутливість Джеймса Веба. Відкриття S / 2025 U 1 особливо вражає, враховуючи його розміри та віддаленість. Діаметр всього 10 кілометрів – це неймовірно мало, особливо якщо врахувати, що Voyager 2, який пролетів повз Урана в 1986 році, не зміг його зафіксувати. Цей факт підкреслює феноменальну чутливість телескопа Джеймс Веб. Він здатний вловлювати світло від об'єктів, які раніше вважалися невидимими, відкриваючи нові горизонти для астрономічних досліджень. Я згадую свої перші кроки в астрономії. Нам показували фотографії, зроблені телескопами минулих поколінь, і здавалося, що це все, що ми коли-небудь побачимо. Але з появою Джеймса Веба світ змінився. Ми бачимо деталі, про які раніше могли тільки мріяти. Це ніби хтось раптом подарував нам нові окуляри, щоб побачити набагато більше, ніж раніше. Пошук лун пастухів і роль кілець. Обговорення можливості виявлення лун пастухів, невеликих супутників, які допомагають формувати і підтримувати кільця планет, особливо цікаво. Кільця Урана, на відміну від величних кілець Сатурна, виглядають тьмяними і розрізненими. Їх структура вказує на те, що вони відносно молоді і, можливо, утворилися в результаті зіткнень з іншими об'єктами. Ідея про те, що невеликі супутники можуть відігравати ключову роль у формуванні та підтримці цих кілець, дуже приваблива. Це підтверджує концепцію, що навіть найменші тіла планетарної системи можуть мати значний вплив на її загальну структуру та еволюцію. Я часто думаю про те, як складні і взаємопов'язані всі елементи планетної системи. Навіть крихітний астероїд, що пролітає повз планету, може змінити її орбіту або спричинити зіткнення.
Все в космосі пов'язане, і навіть найменші зміни можуть мати далекосяжні наслідки. Вибір імені для нового супутника – данина Шекспіру. Традиція називати супутники Урана на честь персонажів творів Вільяма Шекспіра – це не просто кумедна особливість. Це спосіб вшанувати великого драматурга та пов'язати науку та мистецтво. Вибір імені для нового супутника стане важливою подією, і я впевнений, що астрономи ретельно обміркують це питання. Мені завжди подобалися п'єси Шекспіра, особливо «Гамлет» і «Ромео і Джульєта». Уявляю, як цікаво було б назвати новий супутник на честь одного з цих персонажів. Але, звичайно, рішення залишається за астрономами, і я впевнений, що вони виберуть ім'я, яке буде відповідати масштабу відкриття і буде відсилати до спадщини Шекспіра. Майбутні місії до Урану, нові відкриття попереду. Майбутня місія до Урану в 2044 році, якщо все піде за планом, обіцяє стати справжнім проривом у вивченні цієї загадкової планети. Сподіваємось, зонд зможе не тільки виявити нові супутники, але й отримати більш детальні дані про структуру та склад кілець Урана, а також про його атмосферу та внутрішню будову. Я думаю, що місія до Урану може піднести нам безліч сюрпризів. Можливо, ми виявимо ознаки життя на цій далекій планеті, або, принаймні, дізнаємося більше про те, як формуються і еволюціонують крижані гіганти. Ключові висновки та мої особисті роздуми. Відкриття S 2025 U 1 – це не просто наукове відкриття, це символ прогресу і можливостей сучасної астрономії. Телескоп Джеймс Веб відкриває нам очі на світ, якого ми раніше не бачили, і надихає нас на нові дослідження. Я впевнений, що в майбутньому нас чекає ще багато дивовижних відкриттів, пов'язаних з Ураном та іншими планетами нашої сонячної системи. І я сподіваюся, що продовжуватиму стежити за цими відкриттями та ділитися своїми думками та роздумами з іншими ентузіастами космосу. Поради для початківців астрономів. Вивчайте основи астрономії, розуміння основних принципів, таких як орбіти, гравітація та світло, допоможе вам краще зрозуміти астрономічні відкриття. Слідкуйте за новинами астрономії, регулярно читайте наукові журнали, блоги та новинні сайти, щоб бути в курсі останніх відкриттів. Приєднуйтесь до астрономічних клубів, спілкування з іншими ентузіастами космосу – це чудовий спосіб дізнатися нові речі та поділитися своїми знаннями.
Відвідайте обсерваторії та планетарії, це прекрасна можливість побачити зірки і планети своїми очима і дізнатися більше про космос. Використовуйте астрономічні програми, існує безліч додатків для смартфонів і планшетів, які допоможуть вам орієнтуватися на нічному небі та ідентифікувати зірки та планети. Особистий досвід: я пам'ятаю, як в дитинстві мріяв стати астронавтом і полетіти до зірок. На жаль, моя мрія так і не здійснилася, але я продовжую цікавитися космосом і стежити за новими відкриттями. Астрономія – це не просто наука, це спосіб зрозуміти своє місце у всесвіті і відчути себе частиною чогось більшого. Укладення. Відкриття нового супутника Урана – це лише одна маленька частина величезної і захоплюючої історії космосу. Але саме такі відкриття надихають нас на нові дослідження та допомагають нам краще зрозуміти навколишній світ. Я впевнений, що в майбутньому нас чекає ще багато дивовижних відкриттів, і я сподіваюся, що ми зможемо продовжувати досліджувати Всесвіт і розгадувати його таємниці. І, звичайно, мені дуже цікаво, яке ім'я буде носити цей крихітний супутник, і яку роль він зіграє у формуванні нашого розуміння крижаного гіганта Урана.